Людина, вона перебуває в якихось е, скрутних, можливо, не завжди зручних умовах протягом певного часу. Потім, навіть якщо з'являються умови краще і зникає цей, ну, несприятливий стан, вона все одно почувається так само. Тобто вона не намагається якось вийти за межі того, що було, тому що вона вже, навіть якщо їй було незручно, вона вже до цього звикла.
Угу.
І просто, ну, не хоче або не може щось змінити.
Це якийсь страх вийти за межі звичного, так? А які ще думки з цього приводу виникли?
Ну, е, я просто нещодавно дуже схожу річ читав. Е, сенс в тому, що, допу- наприклад, людина, а, будучи в якихось, е, е, ну, наприклад, е, робота.
Угу.
Довготривала робота, на якій він знаходиться, ну, ця людина знаходиться певний період часу, там, наприклад, десять років. Але ця робота не приносить їй задоволення. При цьому вона продовжує працювати на цій роботі, так як вона вже звикла, вона звикла до колективу, вона звикла до цього шляху на роботу, і змінити вона не те, що не хоче, вона просто ам, не боїться, вона просто звикла. Люди більш е, схильні до того, до чого вони звикли, ніж до чогось нового.
Угу. Звичайно. Це може бути некомфортно, не, не, не зовсім комфортно, але звично.
Так.
Так, Анастасія?
А, Мені здається, що це просто страх змінити щось на краще. Тобто людина звикла до якихось умов, і вона просто боїться вийти за межі. Вона боїться того, що вона не знає, що там буде.
Угу.
Тобто це якийсь страх, який стримує людину на тому місці. Це е, ви- страх вийти з зони комфорту свого. Тому що тут все знайоме, тут знаєш, що як, навіть якщо погано, то нехай буде погано, але я знаю, як це. А коли ти виходиш з зони комфорту, ти не знаєш, чого очікувати від е, чогось нового.
Страх вийти за межі, так. Ну і як з'явилося взагалі ось це поняття, дуже цікава історія. Поведінкові психологи молоді проводили дослідження з тваринами, і вони думали, що це дослідження, ну, дасть їм, знаєте, такий результат, як було собачок Павлова, коли світло зажигалося, та, і тваринки вже знали, що буде зараз їжа, так, і приходили на їжу. Тут була та ж історія, запалили світло, і тварини повинні були, були зреагувати, але на неприємну річ. Коли зажигалося світло, то тварину були невеликі удари током, звичайно, неприємні. Так? Але після такого дослідження виявилося, що ті тварини, які пройшли ось такий неприємний курс, вони вже не реагували далі на це світло, і коли була можливість перескочити в іншу частину ящика і не отримувати ось ці удари, вони продовжували це терпіти, просто лежали і це терпіли надалі. Цього поведінкові психологи не очікували такого результату, але виявилося, що в дійсності такий результат потім, коли проведені були дослідження з неприємним звуком на людях, Був майже такий же результат. Теж люди, які знали спершу, що нічого не можна з цим зробити, вони продовжували терпіти, просто чекати і терпіти. Ось, тому це пояснювалося, як називали, назвали феноменом навченої безпорадності. Тобто це такий стан, коли людина і може, могла б щось зробити, але нічого не робить, терпить, знаходиться в тій зоні, в якій вона була до цього звичній, і вважається, що цей стан викликаний пред'явленням багатьох неприємних ситуацій. До цього було багато неприємних ситуацій, на які людина не могла впливати. Ну, на жаль, зараз дуже багато таких ситуацій, на які людина в дійсності не може впливати. Тому ми навчену безпорадність у людей, можливо, і в себе в дечому будемо зустрічати часто. Які ознаки?